Між колективами Skvyra Football Team та ФК Донбас. Давайте із заявок ми розпочнемо, але, мабуть, після цієї атаки від номінальних господарів. Сквирян зі старту Юрій Балишев, він же і капітан колективу, другий страж Богдан Мещеряков. 18-й. Зараз момент ФК Донбас, друзі, Ярослав Заворотний перевіряє Юрія Балишева. Тут і зустрічна атака, падіння. Стебловський транзитом через нього м'яч іде направо. Олександр Уруцький простріл. Любченко скоче м'яч йому направо. Іванов. Пробиває Іванов у ближній. Реагує Юрій Балишев на цю загрозу і намагання вибігти відразу ж у контрвипад із ударом, друзі. І з ударом. І той залишає номеру 2. Чебиряк повернувся Заворотному. Удар із правої. Ярослав Заворотний. Морозюк. Переведення. Дойшло. Удар по воротах. Кіпера. Федосюк зачепився. Федосюк в нього момент. На виході грає Балишев, але 1,5 хвилини до завершення першотаймових перипетій. Дивилися на вар на предмет гри рукою Сергія Стебловського. Олексій Проскурін біля м'яча. Є сигнал від арбітра. Пас у центр. Заворотний. Ногами відбиває Юрій Балишев. Так, друзі, розпочався тайм другий. Протистояння між Skvyra Football Team та ФК Донбас, представниками вищої ліги. М'яко, Глуцький відвантажує, боротьба. І м'яч у Федотова. Анцибор, Федотов зараз момент! Федотов! Центром. М'яча опускає на газон Саківський, передача. Іванов, Іванов. Гостро страж Сквира, вкидання центром, Степський скинув головою. Сергій Стебловський, Стебловський. Байдак відбив, але м'яч іде на ліву ногу. Уруцький. Киян. Киян є забігання і одержує партнер. Саківський. Відправляє м'яча Заворотному. Ярослав з лівої прострілює. Анцибор. Анцибор Заворотний переслідує. Анцибор. Рефері. Рефері вибігає, хоче жовте. Зафіксовано порушення правил з боку Ярослава. Тільки сигналу. І Глуцький. Глуцький низом.
Проскочив м'яч. Кидання. Кидання від Мещерякова знімає головою Саківський, але є продовження. Федотов! Здорово! Але сейв! Простріл на Ну але ж Сквира.
Донбас.
Мещеряков, голкіпер цієї команди. Тримається за ногу переведення на Любченка.
Ногу
Ходу минулих хвилин, зокрема у першому таймі, так тероризував суперника своїми загрозами за меж штрафної площі. Євген Смоловик жене підопічних уперед, але зараз вони втратили Федисюка. Федисюка на оперативний простір не. Дальня! Донбас, друзі! Донбас відкриває рахунок усім протистоянні. 35-та хвилина, 1-0 на користь команди Андрія Клочка. Команда, яка витерпіла чимало натиску. Ведуть помаранчево-чорні. Олексій Проскурін замикає дальню стійку. Твір, але Байдак на місці. Підбір за Здебським. Він скидає своєму стражу. Мещеряков і мовчали рефи, друзі. Влітає другий гол. Другий гол влітає у ворота сквирян. На газоні взяття воріт від помаранчево-чорних не зараховано після перегляду відеоповтору. Сквира біжить лівим флангом. Морозюк того поєдинку. Стебловський зараз м'яч у нього. Передача лівіше. Сквира входить до штрафної зони. І штатний страж Сквири. Байдак відвантажує. І на виході Мещеряков. Для таких моментів. 9-та хвилина вже зустрічі триває. Байдак. Страж запускає Гребенюк. Головою забиває! Іван Гребенюк! Донбас! Донбас 2-0, Донбас! Асист видає Ігор Байдак. Друзі, ну ви бачили. Друзі, ну ви бачили навіть, от, по-моєму ж, повітряний Ігор Байдак доставив м'яча на голову. Донбас подвоїв свою перевагу. Ну а Сквира ще й у цій зустрічі. Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Зараз Дмитро Іванов. У нього момент і ще один гол. Влітає у ворота сквирян. Вже 40-ва хвилина, хвилина чистого часу, заключна, і 3-0 Донбас свою перевагу потроює. Дмитро Іванов переграє Юрія Балашева. Меншості після вилучення Любченка 30 пропускають номінальні господарі. Сьогодні все ж осічки від Донбаса не трапиться. Сьогодні було близько до того, щоб